Вітаю! На моїх сторінках в соціальних мережах повторюємо тему степінь. Згадайте, якщо в нас основа А, а показник дорівнює одиниці, А в першому степені, то буде просто А. А що буде А в степені 0? Наприклад, 2 в степені 0, 3 в степені 0 – це буде просто одиниця. Зверніть увагу на цю властивість, дуже часто плутають. Готово. Наступну властивість, яку ми згадуємо. Якщо в нас два степеня мають однакові основи, то при множенні основу не змінюємо, показники додаємо. Наприклад, 2 в п'ятому степені помножити на 2 в кубі. Звичайно, ви можете розписати 2 на 2 5 разів, помножити тричі на двійку і перерахувати усі двієчки. Тобто буде 8 двійок, отже 2 в степені 8. Але краще все-таки знати властивість степені. При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо і отримаємо 2 в степені 8. Якщо стоїть задача просто застосувати властивість степеня, ми застосували. Якщо обчислити 2 в степені 8, згадайте, то є 256, табличка степенів. Ідемо далі. При діленні степенів з однаковими основами основу не змінюємо, показники що робимо? Віднімаємо. 2 в п'ятому степені поділити на 2 в кубі. І знову я нагадую цю властивість. А ви коли застосовуєте, то ведіть з собою розмову, щоб не наплутати нічого. Основу не змінюю двічку, а показники віднімаю. 5 мінус 3 буде двічка, 2 в квадраті, відповідь, звичайно, це буде 4. Властивість ми застосували. Взагалі, для чого потрібно знати ці властивості? Я потім приведу велику кількість прикладів задач ЗНО минулих років, НМТ, де ви побачите, що це дуже раціональний спосіб для обчислення. Бувають числові вирази, бувають тут буквені, може бути А в п'ятому степені, А в кубі. І так само ви будете застосовувати властивості степеня. Далі згадуємо, якщо тепер основи різні, наприклад, 5 в квадраті множимо на 2 в квадраті, то це вже інша властивість. Коли в нас мають степені однакові показники, то ми основи перемножуємо, а показник записуємо спільний 5 на 2 і усе в квадраті. Отже, це буде 10 в квадраті, 10 в другому степені. Ну і знову це можна обчислити, це буде 100. Всі властивості працюють як в одну сторону, так і в іншу. Коли ми добуток підносимо до степеня, ми можемо піднести до степеня кожен множник і записати це у вигляді добутку. Зрозуміли? Усі властивості потрібно вміти застосовувати як в одну сторону, так і в іншу. При множенні степенів з однаковими показниками основи множимо, показник переписуємо. Звичайно, при діленні ми будемо ділити основу, а показник не змінюємо. Найчастіше ділення записується у вигляді дробу. Наприклад, 10 в кубі поділити на 5 в кубі. Як ми можемо застосувати тут властивість? Звичайно, 10 поділити на 5 записати можна у вигляді дробу і все піднести до третього степеня. Так можливо, тільки якщо показники однакові.
Це буде 2 в кубі, ну, звичайно, це 8, якщо потрібно обчислити до кінця. Ще хочу нагадати вам одну властивість піднесення степеня до степеня. Наприклад, якщо нам 2 в кубі потрібно піднести до квадрата, то при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Це буде 2 в степені 3 помножити на 2, тобто 2 в шостому степені. І дуже рекомендую знати, що це буде число, згадайте, 64. Властивості степени вивчали поступово в 7 класі, в 8 і ще потім з'явилася в 10 класі тема степень з дробовим показником. Зараз я навіть буду писати окремо властивість степені з від'ємним показником. Згадайте, а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. Якщо показник від'ємний, що ми робимо? Одиничку ділимо на степень, основа та ж сама, а показник замінюємо протилежним значенням. Наприклад, 2 в степені мінус 3. Обчислимо, це буде 1 поділити на 2 в кубі. Показник замінили протилежним. І я можу записати, що це 1/8. Для тих, хто готується до НМТ, ще дуже корисно записувати, тренуватися, якщо можливо, у вигляді десяткового дробу. У нас є таке відео, погляньте, це буде 0,125 тисячних. Якщо це число, яке ми підносимо до степеня, дробове і показник від'ємний, що тоді робити? Наприклад, 3 п'ятих в степені мінус 2. Ми можемо розписувати поступово за правилом, а можемо чисельник зі знаменником, помінявши місцями, записати 5 третіх і показник змінити на протилежний, тобто в квадраті. 5 третіх в квадраті, 5 в квадраті, згадуйте властивість, нагадувала, 25 і 3 в квадраті буде 9, 25 дев'ятих. І далі можна тренуватися, підносити до степеня з від'ємним показником. Наприклад, десятковий дріб. Потренуйтеся. Ще приведу приклад, як піднести до степеня з від'ємним показником дробове число. Давайте десятковий дріб покажу. 2,5 підносимо до степеня мінус 3. Спочатку запишіть звичайним 2,5, 2,1 друга, а в неправильний дріб, коли переводимо, це буде 5 других в степені мінус 3. І що? Далі просто міняємо місцями чисельник зі знаменником і 2 п'ятих підносимо до третього степеня. Підносимо до кубу чисельник, знаменник, отримаємо 8 125. От зверніть увагу на степень з від'ємним показником. Ще в 10 класі з'явилася властивість степеня з дробовим показником, а в степені n поділити на m. Переходимо від степеня до кореня. Це можна записати як корень степеня m із а в степені n.
Показник складається з дробу, чисельник – це показник степеня під коренем, а знаменник цього дробу – це показник кореня. Трішечки можна потренуватися. 2 в степені 3 п'ятих. Я можу записати як корень п'ятого степеня із двічки в кубі. Можна відразу записати, що то 8. І таким чином ми переходимо в тему корень. До речі, коли ми рахуємо степені з дробовим показником, то дуже цікаво застосовувати властивості степеня, якщо тут основа є степенем деякого числа. Але це вже наступна розмова. Я вам пропоную розв'язати велику кількість прикладів. Особливо зверніть увагу на задачі ЗНО, НМТ попередніх років. Не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Тренуємося, вчимося разом. До зустрічі!